Катастрофа! Інакше це назвати не можна. Покажіть мені людину, яка просто крім того, що, да, любить дітей і хоче присвятити своє життя, але якщо цій людині сказати: ти 5 років будеш вчитися, 5 років – це вища освіта, а далі підеш на зарплату 7-8 тисяч гривень. Це зарплата молодого вчителя. З часом, через декілька років, може 10 буде, оце буде життя. Що таке 7-8 тисяч гривень? Що це? Це фактично нічого. Ми всі пам'ятаємо, що коли Зеленський був кандидатом в президенти, звучало 4 тисячі доларів. Правда, він тоді не сказав, може, він мав на увазі по курсу 96-го року, якраз по 2 гривні за долар виходить 8 тисяч. Тільки в нас вже не 96-й рік. Сьогодні зарплата вчителя менше 200 доларів. Це неможливо, це неприпустимо, це нищення майбутнього України.